Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в мене буде дуже дивна добірочка. Я знаю, що ви любите багато флаконів, от сьогодні буде багато флаконів. Нормальні блогери вам якийсь вже період показують всі свої літні, свіжі аромати. Але я, як блогер ненормальний, покажу вам сьогодні антилітні аромати свої, зі своєї шафи. Я відразу скажу, щоб зараз не почалося в коментарях обговорення, я не ділю аромати за сезонами. Якщо я захочу взяти якийсь умовно зимовий аромат і поносити його влітку, я з задоволенням це зроблю. Але я повідбирала ті аромати, які мені не дуже хочеться зазвичай носити влітку, а саме вони для мене осінньо-зимові. І поскладала їх в коробку, вони в мене йдуть в шафу. Якщо мені захочеться, я собі звідти будь-що в будь-який момент дістану. Ця така рокіровочка в мене відбувається заради місця на поличці, яка, яке, на жаль, в мене одна поличка і все туди не поміщається. От для того, щоб дістати трохи більше своїх ароматів туди і бачити їх, я якусь частину забрала на літо в шафу. Отже, ароматів в мене багато. Від... Ой. Так, відразу вам буду діставати і показувати. Це аромат Агент-провокатор L'Agent. Цей аромат я не буду носити влітку, в тепло, в таке добряче тепло, до нормального холоду я його не буду носити, тому що він на мені видає кислу ноту. Я обожнюю цей аромат, ви знаєте, я вам про нього теж багато разів розказувала. І взагалі довго не буду затримуватись на описах, кому воно зараз треба, і так не, не цей, ніхто не буде його зараз діставати. Це таке е, ладанно-квіткове варево. Е, такий аромат відьми. Чисто осінній. Наступний аромат це є Kobako. Це альдегідно-квітковий аромат з вінтажним звучанням, з пудрою. Дуже старий. Створював його Ернест Бо, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюся, то я напишу в парфумера внизу. Це для мене чисто осіння історія за рахунок щільності, за рахунок цієї, теж тут такий трошки дим, смолистість є. Ну, це для мене осінній аромат, тому на літо він в мене йде в коробочку. Всі знаєте? Слухайте. Не можу відмовити собі в задоволенні. Ой, він... А ні, пищить. Це, Mauboussin, Бусан, не знаю, як це правильно говориться, я весь час забуваю. Це димні сливи. Теж для мене чисто осінні. І саме головне, що, розумієте, смисл, сенс не в тому, що я не хочу його носити влітку. Сенс в тому, що цей аромат восени звучить гарніше на прохолоднішій погоді.
Oriflame Amber Elixir. Це мигдаль з амброю, там виноград заявлений, винограду такого я тут не відчуваю. І це для мене більше така фруктовість з амброю і з мигдалем, мигдалева пудра. Він дуже насичений, дуже такий густий, солодкий. Теж для мене от прям зігріваючий, тому буде йти на осінь. Black Perfecto – це шкіряні вишні з латексом, з резиночкою. Там, я не пам'ятаю, чи там є лакричник. Мені здається, є, інакше з якої радості би тут було стільки резини. Я люблю цей аромат, і вишні для мене взагалі складна історія. Це одна з вишень, які я ношу на собі, але все одно я її ношу, ношу дуже акуратно і тим більш, тим більше не в теплу погоду, а тільки восени. Е, La Rive Taste of Kiss іде в мене на зиму, ой, на літо до осені. Хоча не факт, що я його в якийсь один момент прекрасний не дістану. Це просто дуже солодко. Це клон аромату Трезор La Nuit. Це ягоди, карамель, густо, солодко насичено, багато тут цукру. Мені інколи хочеться такого солодкого. От якщо мені захочеться таких цукерочок, я його з задоволенням дістану, тим більше, що він такий набагато легший, ніж оригінал. У мене оригінал від Леванті. Charlie Gold. Теж при бажанні я собі, якщо захочу якийсь такий прохолодний літній вечір, я собі його дістану. Але наразі звільняю місце в шафі. Це е, узвар. Узвар сухофруктний, абрикоси, сливи, персики, квіти, з медом це все. Тут, ну, це теж таке дуже солодке варево. Не обов'язково, що, ну, навряд чи я його просто захочу носити влітку. У мене інші аромати будуть на літо, звичайно, це буде окрема добірка, в мене, як завжди, буде добірка на, по місяцях. Gold іде в мене до осені. Сіара, чи Кіара? Кіара, Кіара, правильно, так, я теж постійно забуваю. Від Revlon. Ой, це смолисто-альдегідно, квітковий, досить важкий навіть для мене аромат. Я його більше люблю нюхати, ніж носити його на собі, а тим більше поливатися. І тим більше не влітку. Тут альдегіди жирні, такі воскові, восково-ладані. Тут прямо пахне от церковним воском для мене. Ну, не хочеться мені такого. Ну, ну кому такого захочеться влітку, тому він йде в шафу, як то кажуть, шпіоновий дівон.
Vetiver Royale, чоловічий аромат від Exuma. Це аромат, в якому я не відчуваю ветиверу. Хто би мені що не казав, я не чую тут ветиверу. Але я тут чую, для мене це тютюн, вишневий тютюн, смолистий, з гарними прекрасними квітами. От весною я його ще можу носити, але влітку ні, тому що це для мене тютюнова історія. Не знаю чому і не знаю, де тут ветивер, і не, взагалі не пойму, де тут чоловічий аромат, що в ньому чоловічого, адже тут стільки квітів, він такий на світлих тонах звучить, але за рахунок його щільності він ще, ще досить стійкий. Я його ношу в, ну, в прохолоднішу погоду. Ваніль Нуар. Ванілі теж мені не дуже хочеться, тим більше такої. Це Yves Rocher. Старий, давненько знятий аромат, і я, мабуть, його поставлю собі за ціль цієї осені добити, тому що, ну, скільки можна. З Yves Rocher я більше не дружу, я взагалі казала, що я його не буду більше показувати, але цей аромат в мене, він знятий ще до того сто раз, як ніж Yves Rocher зашкварився зі своїми стандартами красоти. Тому я його, ну, він і не звучить, як сьогодні, на сьогоднішній день весь Yves Rocher. Це такий люкс-люксовий, це хороша деревна ваніль з якимсь підтоном квітковим і деревним. Аромат мій улюблений Far Away Royale. Ой, Боже, тут мира, смоли, багато такої дуже-дуже густої насиченої ванілі, якийсь ладан, не то ладан, не то лабданом тут. Оце для мене теж така осіння е, зимова історія, при тому, що Ройуд з серії Artistic я залишила в шафі. Він такий для мене, хоча він удовий, але він звучить не настільки е, тепло осінньо, не зігріваючи, не на ту погоду. От на інший сезон мені звучить. Уд я залишила в шафі, я таки планую його найближчим часом поносити. Хоча там теж багато ванілі, але там якась лілія. Ну, він зовсім інший, а це прям така теж густе, він такий аж а, огортаючий. Тому я його відкладаю до осені, дуже його люблю, тому можу його задублити, але ні, не буду поки що дублити. П'яте авеню Рояль. Дуже рояль. Рояль. Знов той рояль. Роял. Цей. Це малиновий лікер з замшею. Для мене дуже-дуже затишньо осінній. От він для мене це один з ароматів, який конкретно пахне осінь. Я його навіть зимою не можу носити. Це для мене чисто. Я знаю, що його багато хто носить зимою, ну, тобто на будь-який сезон це, в принципі, пахне замшею. Це замша, пачулі, малинов, малиновий лікер. Але я його бачу от тільки... Чи він в мене так за... заякорився на осінь, чи що, я не знаю. Ну це от для мене тільки на осінь. Навіть не, не на будь-який інший сезон, не на зиму і не на холодну навіть весну. Це для мене от чисто осінній варіант. Під на... Оце от коли я його починаю вдягати, це от значить осінь прийшла.
Цей аромат, цей Adam Levine, наш любимий мікрофончик, сандалово, з календулою, з якимись квітами, м'який дуже сандальчик. В принципі, сандальчик. Звучить як сандалік якийсь. Сандальчик. Коротше, м'який вершковий сандал, не розсольний для мене абсолютно. З жовтими квітами. І оці жовті квіти, сандал я можу носити в будь-яку погоду. А от ті жовті квіти, тут календула, здається, заявлена, ну, календула, так і буде календула, нагідки чи як воно. Коротше, і ці жовті квіти пахнуть для мене такі по-осінньому, коли вони цвітуть, от коли там кудись в сторону чорнобривців, оцього, цього всього такі, знаєте, вони навіть не жовті, а такі яскраво оранжеві. І от вони мені кудись туди віддають. Ну, хоча, в принципі, якщо б я захотіла в якийсь теж прохолодний вечір для затишку, я дуже люблю цей аромат. Це просто моє таке е, тепле молочко з медом на ніч. Не запах, а е, дія. Кажуть, знаєте, добре спати. Е, люблю цей аромат, але він в мене такий на осінь. Lalique Le Parfum. Теж осіння історія для мене. Пудрова ваніль, багато санд... Багато. Сандал там, здається, заявлений. І лавровий лист. Ну, це таке теж тепле зігріваюче варево. Він ще й настоїться, він в мене відносно недавно, така собі новиночка, і він ще й добре настоїться. Мені до цього я буду його з задоволенням носити восени. Влітку мені просто такого не хочеться. Не хочеться мені лаврових листів і ванілів. Ванілів. Аромат в дусі, а, як же ж він називається, він стоїть? Red Tobacco. <laughs> Я подивилася, як згадати, як називається. Але кращий для мене. У мене чоловік носить Red Tobacco, а я а то йому навіть пробувати не даю. Це от в стилі Red, це Noir Pascal Morabito, я не сказала. Це в стилі Red Tobacco, але для мене тут відкривається вся краса, яка в Red Tobacco на мені особисто не відкривається. Це сухофрукти, теж табак, теж якась деревина, є в ньому оця така глибина. Але для мене тут відчувається оцей димок, відчуваються ті сухофрукти, він такий солодкуватий, там яблуко заявлене, я його не чую. Оце от теж такий трошки узваром розбавлений і набагато легше мені носити. Це от моя любов. Ем, ну, мені Red Tab... оцей мені краще, на мені звучить краще, ніж Red Tobacco. Але теж, ну, кудись на осінь. Хоча мій чоловік носить от Red Tobacco в... зараз. Black Opium. Ніяк не доб'ю цей, цю сотку. Боже, я її реально носила, носила. Я не хочу її кудись віддавати чи цей. Ну, але, Боже, така мощ, ну така мощ, ну стільки тут того солодкого. Хоча, теж, якщо б мені захотіло, ну хочеться іншу, інколи солодкого. До речі, так як в мене холодна шкіра, на мені влітку набагато гарніше відкриваються деякі аромати. Якщо ти виживеш і не задусишся, то відкриття в них буде прекрасне.
Ну, всі його знають. Це цукор, груші, квіти, дуже-дуже солодко, з кавовим підтоном. Кави я тут практично не чую. От де я чую каву, де ти є? Де ти є? Навіть не буду діставати з коробки, це є фланкер Black Opium, це є Extreme. Це більш кавова версія. Ну ладно, дістану з коробки, що що, навіть не потримати в руках. О, да, навіть з кришечки відчувається менше цукру, більше кави. Хоча, в принципі, вони між собою дуже схожі, просто чуть-чуть, от, оце от правильний варіант фланкерів. От мені як подобається, коли фланкер реально схожий на оригінал, але має з якимись деякими нюансами, а не так, як інколи буває, що флагман одне, а фланкер ну взагалі інакше. Я от таке не люблю. Так, далі. Айсберг. Я добила попередній флакончик, тепер у мене є цей, дякую Дімі. Це є Iceberg Fragrance, всі його знають, дуже дивний, але неймовірно цікавий аромат. Це про фісташки, про е, багато спецій, здається, там коріандр. Коріандр, та. Коріандр, груша, перець, ну да, все тут є, і причому тут є фісташкове морозиво. Дуже він цікавий, але він от такий теж огортаючий і насичений. І за рахунок того, що в ньому тут от тих багато дуже спецій, він такий спецієвий. Замша, там, ваніль. Це для мене теж така осіння історія, навіть теж не зимова, от ближче кудись, як в П'ята авеню Рояль, от це прям осінь. Осінь у флаконі для мене. Хоча, в принципі, коріандр, він має такий трошки свіжий підтон. Якщо мені захочеться, я його дістану. Encre Noire. Любимий мій ветиверчик. Його я відкладаю, тому що я маю інші ветивери на літо. Я маю великий від Levant ручку, таку практично Encre Noire Sport. Це є легший Encre Noire з Encre Noire з акватичними нотами і цитрусами. І в мене, як завжди, є мій улюблений ветивер від, ну, Terre Hermès. Тому це на осінь, хоча, в принципі, можна в будь-яку погоду. Малесенька моя пілюлечка така, це є Obsession Calvin Klein. Це дуже спецієво-амброва історія. Спеції, квіти, амбра, тут така і вінтажинка є. Ну теж, ну, навіть по кольору видно, що це є на осінь аромат. Звичайно, можна носити, ще раз. Ой, давайте, я, коротше, я не ділю їх по цьому. Я звільняю шафу від осінніх ароматів. Якщо я собі захочу, я його дістану. До речі, в мене сама та коробка в такому досить легкому доступі. Так, все, в мене тут закінчилися аромати. Ось така в мене добірка була сьогодні дуже странна. Е, типу, аромати не носибельні на літо, скажімо так. Е, сподіваюся, вам було цікаво. Скажіть мені, чи є у вас аромати, які ви не, не тому, що не можете, а тому, що не хочеться, настрій не той. Е, маєте На, ну, типу, з осені на, літом не носити. Така странненька в мене була добірочка. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бомки.